Так, я задаю вам питання. Якщо ви правильно на нього відповісте, отримуєте подаруночок та годину безкоштовного катання.
Добре.
І питання: скільки ламп у цьому приміщенні? Вони рахують, вони обрали правильний шлях.
чотири, чотири. сто дев'ять?
сто двадцять вісім. На жаль, це неправильна відповідь.
Неправильно. А скільки лав?
Ламп, лампи.
А, ламп.
Люстри. Ос...
А. Скільки? шістдесят.
Але, на жаль, це неправильна відповідь.
Все, немає подарунка.
Не шістдесят, немає.
сім і дев'ять.
сорок дев'ять?
шестнадцать на девять, девяносто, сто пятьдесят четыре.
І не то, і не то. Можете рахувати.
Ну, сто сорок где-то.
сто сорок? Ого, і це правильна відповідь. Отримайте, це ваш подаруночок. Там варення, яке готуємо ми, та година безкоштовного катання.
Спасибо.